Різдво – чарівний року час, це мить, коли усе для всіх можливо. Хай в це Різдво для кожного із вас засяє в небі зіронька щаслива. Так, малята, сьогодні пропоную вам зробити різдвяний віночок. Різдвяний віночок – це не просто прикраса, водночас це родинний оберіг і символ надії на щастя, благополуччя, достатку, а також запрошення у гості. В різних країнах віночок сприймається як знак того, що у домі раді гостям. Віночки бувають дуже різні, подивіться, які вони гарні. Та давайте зробимо пальчикову гімнастику. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає, зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Гірлянди усюди яскраво горять, всіма кольорами вони мерехтять. І свято Різдва усі зустрічають. Молодці, малята! Малюва діти. Для того, щоб намалювати різдвяний віночок, нам потрібно аркуш блакитного паперу, виделка пластмасова, вушна паличка, фарби гуашеві червоного кольору, світло-зеленого та темно-зеленого кольору, серветочки, а також по бажанню можна взяти блискітки. Спочатку я взяла ось тарілочку і намалювала за допомогою неї ось такий гарний кружечок. Так, тепер дивіться, ми будемо малювати за допомогою виделки. Беремо спочатку виделку в, в темну, темного кольору фарбу і ось так малюємо, подивіться. Так, ось гарно у нас вийшло, виходить віночок. Ось такий гарний у нас віночок.
Так, тепер за допомогою серветочки ми витираємо нашу виделочку. Так, і будемо, беремо виделочку, в, вмокуємо в фарбу темну, світло-зелену. І ось так будемо малювати наш віночок. Так. Добре, ось такий гарний у нас з вами вийшов віночок. А зараз допомогою, за допомогою вушної палички ми будемо його прикрашати. Так, ось вмочуємо вушну паличку в червону фарбу і прикрашаємо наш віночок. Так, молодці, малята. А зараз, по бажанню, за допомогою блискіток, ми можемо ще прикрасити наш віночок, ось так їх посипаючи його. Ось такий гарний віночок у нас з вами вийшов. Дякую вам, малята, за увагу. Чекаю на ваші роботи. До побачення!